Війна змінила нас і нашу країну. Сьогодні доводиться жити у нових умовах, за новими правилами. На телеканалі НТК спільно з експертами говоритимемо, як живе в умовах війни країна. Дивіться проєкт «Нові правила». П'ятниця, 19:30, НТК. Відтепер телеканал НТК у Т2 в цифровому форматі. Дивіться щодня новини Коломийщини та Прикарпаття. Оперативно і достовірно про все, що відбувається поруч з нами. Перелаштуйте свої телевізори або приймачі Т2. Ми на 44-му каналі. НТК. Дивіться своє.
Вітаю вас в ефірі телеканалу НТК. Події дня середи 4 січня, у студії Тамара Приходько. Далі коротко про головне. Коломийський реабілітаційний центр отримав від благодійників ще один генератор. Сучасний УЗД-апарат отримав Коломийський фтизіопульмонологічний центр. Мистецький пункт незламності: в середмісті Коломиї працює творчий намет. Перший концерт у новому році у філармонії «Сокіл» виступив оркестр «Біг Бенд Коломия». Про це та інше детальніше далі. Зі світлом, гарячим харчуванням і в теплі. Коломийський реабілітаційний центр, який опікується дітьми та молоддю з інвалідністю, отримав ще один генератор. Він повністю забезпечить потреби закладу в електроенергії. Такий потрібний у наш складний час подарунок діткам передала родина Грабовецьких із Коломиї. Благодійники кажуть, хотіли допомогти саме цій установі, адже центр вже давно став другим домом для дітей, які мають фізіологічні та ментальні порушення. Малювання, казкотерапія, розвиваючі заняття, дворазове харчування, обідній відпочинок. Ось так цікаво у колі друзів та фахівців минає день у вихованців реабілітаційного центру. Але комфорт та ефективність уроків неабияк залежать від електропостачання, каже директорка центру Ірина Трачук.
У нас є дуже велика нагальна потреба в генераторі для того, що ми маємо все на електриці. Ми приготовлюємо їжу на електроплитах, які мають бути в таких установах такого типу. І для нас дуже ми маємо один генератор, який виконує функцію для приготування їжі, але якісь додаткове дозвілля чи якісь інші заняття розвиткові, які ми мали б застосовувати зі світлом, які потребують освітлення, у нас в час, коли його вимикають, ми маємо обмеження, і тому для нас є дуже великою таким буде помічним другий генератор, який буде слугувати для дітей, для молоді з інвалідністю, які зможуть в повному обсязі проходити реабілітацію і користуватися тим всім запланованими діяльністю, яка Є на базі нашого реабілітаційного відділення. Дуже хотіли подякувати родині Грабовецьких за придбаний генератор, який буде використовуватися в потребах наших дітей та молоді з інвалідністю.
Заклад у Коломиї працює вже 11 років. Сьогодні його відвідує майже 50 вихованців віком від 2 і до 35 років. У центрі діти й молодь перебувають з самого ранку до 5 вечора.
У них в 10 починається ранкова гімнастика, вони проводять тут цілий день, харчуються два рази і аж біля 5-ї години відправляються додому. Зараз в такий зимовий період скоро темніє, і для нас навіть деколи збираємося додому при ліхтариках, збираємося і їдемо додому до своїх, діти їдуть до своїх сімей.
Тепер потреба у ліхтариках відпала. Потужностей нового генератора вистачить, щоб освітити усі три поверхи будівлі, розповідає син коломийських підприємців Ігор Грабовецький.
Вирішили з сім'єю, що в такий складний час потрібно надати його дітям, щоб мали необхідне світло. Цей генератор є німецької фірми, має потужність 5 кВт, що необхідно для повного освітлення будівлі, бо так як нам сказали, що на приготування їжі вже є один генератор, то необхідний для забезпечення електроенергії. Він має потужність 5 кВт, чотирьохтактний мотор, що потребує тільки доливки топлива без мішання з маслом.
Приємно, що мешканці Коломийщини з перших днів повномасштабної війни допомагають Збройним силам України, переселенцям, установам, які опікуються вразливими категоріями населення, каже очільник військової адміністрації Любомир Глушков. Наразі влада, громада і благодійники спільно успішно вирішують проблему забезпечення закладів генераторами.
На сьогоднішній день важливим для нас питанням є, щоб всі реабілітаційні центри, медичні заклади, освітні заклади, соціальні заклади в першу чергу були забезпечені генераторами. Нами проводиться разом з головами громад відповідна робота. Зараз багато вже закуплено генераторів. Ми поставили завдання, що після закінчення зимових канікул всі школи повинні також бути забезпечені, діти повинні бути зі світлом і в теплі. Така є вимога голови обласної військової адміністрації, і ми будемо виконувати. На сьогоднішній день частина генераторів закуплена за рахунок коштів місцевих бюджетів. Також держава закупила і обласна військова адміністрація нам передала генератори для деяких центрів, пунктів незламності. Ось. Ну і частину, звичайно, що от допомагають нам волонтери, це також дуже є важливо. Мені приємно, знаєте, що коли люди відгукуються, вони бачать проблему, мають можливість її вирішити і вирішують ці проблеми. З цією родиною ми вже працюємо від самого початку війни. За цей час були передані і автомобілі для потреб Збройних сил, і амуніція військова, інше обладнання. Сьогодні, як бачимо, маємо можливість від них отримати для реабілітаційного центру генератор. Я хочу подякувати всім нашим волонтерам, меценатам, всім, хто долучається до підтримки Збройних сил України, наших закладів, соціальних закладів саме підтримують у цю хвилину тим, хто таку допомогу повинен отримати, хто потребує такої допомоги.
Отож, наразі навіть при відключенні світла у реабілітаційному центрі робочий графік не порушуватимуть. Один генератор забезпечить роботу кухні, інший – навчальних та відпочинкових кабінетів. Також хотіли б допомогти. Сьогодні генераторів гостро потребують кілька коломийських шелтерів, де мешкають переселенці з інших областей України. Сучасний УЗД-апарат отримав Коломийський фтизіопульмонологічний центр. Передали його благодійники фонду «Чисті серцем». Це вже не перша підтримка для медичних закладів Коломийщини. Зокрема, допомагали госпіталю ветеранів війни. Також підтримують навчальні заклади та співпрацюють з іншими волонтерськими організаціями.
Благодійний фонд «Чисті серцем» працює близько 10 років. Його співзасновник Василь Вишиванюк розповідає, попередніми роками більше опікувались дітьми. Зокрема, організовували для них відпочинок за кордоном. Після 24 лютого перепрофілювалися і зараз працюють у кількох напрямках. Це забезпечення продуктами, зокрема людей на деокупованих територіях. Допомагають і медичним закладам на території усієї країни, а ще підтримують військових, продовжує Василь Вишиванюк. Сьогодні приїхали у Коломию, аби передати УЗД-апарат для комунального некомерційного підприємства «Фтизіопульмонологічний центр».
2 тижні назад чи 3 тижні назад ми так само їм допомогли і комп'ютерною технікою, їм були потрібні ноутбуки, і це все ми були їм передали. І ми так от якраз з нового року гарно розпочали рік, і фонд цей апарат за сприяння МЗС України закупив, того, щоб можна було більше обслужити, більше допомогти людям, і він був минулого році.
Досі у закладі провести якісне УЗД було проблемно. Апарат, який також передали волонтери, своє вже відпрацював, каже очільник фтизіопульмонологічного центру Віталій Гурник. Тепер завдяки благодійникам із фонду «Чисті серцем» вдасться надавати більш якісні медичні послуги.
Апарат з дуже хорошими датчиками, який буде якісно діагностувати різноманітні захворювання внутрішніх органів. Відповідно, буде простіше поставити діагноз, призначити лікування. Відповідно, ефективність звернення до лікаря підніметься в декілька разів.
Віталій Гурник продовжує, у фтизіопульмонологічному центрі не лише вузька медична спеціалізація, є сімейні лікарі. Тому на новому УЗД-апараті проводитимуть найрізноманітніші ультразвукові обстеження – від огляду щитовидної залози до УЗД нирок.
У нас є і сімейна медицина, і терапевти, тобто обстежуємо повністю. Звичайно, що потреба була. Ми звернулися до фонду, обґрунтували, для чого воно нам. У нас в наявності був теж волонтерський апарат, але він уже своє відслужив. У нас багато звертається і військовослужбовців, яких ми обстежуємо, тому нас почули Апарат сьогодні, ви бачили, стоїть уже в кабінеті.
До слова, благодійний фонд «Чисті серцем», центральний осередок якого в Івано-Франківську, допомагає іншим медичним закладам країни. Зокрема, передали вже понад 150 апаратів вакуумної терапії ран та апарати УЗД. Також підтримують навчальні заклади. Зокрема, освітні установи на Коломийщині отримали комп'ютерну техніку, а на Сході сприяють відбудові шкіл, каже Василь Вишиванюк.
На жаль, зараз ми бачимо ті фотографії, як ці школи знищують. Просто танк під'їжджає у Тошківці, ту школу розстрілює. Просто стоїть і розстрілює. А ми якраз в минулому році закінчили ремонт тої школи. І спортзал новий зробили, і бруківку, і паркани поклали, і все. І це все танк просто під'їхав, став і школу просто розстріляв.
А ще на Коломийщині співпрацюють із волонтерським центром «Нескорена нація», який працює у Народному домі. Ольга Гереджук, Сергій Грин, Події НТК.
Мистецький пункт незламності. У середмісті Коломиї працює намет, де можна не тільки зігрітися, посмакувати чай чи зарядити гаджети, а й провести час з користю. Відвідувачам пропонують арт-терапію, різноманітні майстер-класи, перегляд фільмів та мультфільмів, настільні ігри, вікторини та виступи творчих колективів. Знаходиться такий незвичний пункт незламності на площі Відродження навпроти міської ратуші.
Ура! Ура! Я ведмідь забрід!
Керівниця інклюзивного театру «Ілюзія» Галина Григорак бавиться з юною відвідувачкою намету творчості і дозвілля п'ятирічною Веронікою. Дівчинка разом з сім'єю приїхала з Харкова.
Моя мрія, що ніхто не хворів.
І я так собі думаю, що це чудовий персонаж для нашого театру, майбутня актриса малесенька, так, яка задає сама своєю грою тон, що ми зараз будемо проводити.
Роман та Сергій – вихованці благодійного фонду «Крокус». Обом до вподоби відвідувати намет творчості та дозвілля.
Малюю ялинки, сніжинки, щоб тримати вдома.
Щоб підтримати наших людей, привітання з Днем Різдвяних свят.
За дозвілля в творчому наметі відповідальні представники управління культури та туризму Коломийської міської ради. За кожним із закладів та спеціалістів закріплений певний час і програма. Цього разу свої 1,5 години в наметі проводять працівниці міської дитячої бібліотеки. У програмі ігри та розваги від інклюзивного театру, що діє при бібліотеці, та майстер-клас з виготовлення та розмальовування новорічних прикрас.
У нас план складений бібліотекою на цілий січень. Ми будемо проводити різні, звичайно, січень багатий на різдвяні свята. Ми будемо вивчати і колядки, і майстер-класи, і з дітками різдвяні читання. Так як ми дитяча бібліотека, у нас великий Такий вибір різдвяних книжечок.
До відвідування мистецького намету запрошуються діти, батьки, молодь та дорослі. З детальною програмою на кожен день можна ознайомитися на фейсбук-сторінці «Коломия культурна».
Настрій чудовий, різдвяний. Тут приймають діток з радістю і з теплом. І тут направду дуже затишно. Заходьте до нас.
Я дуже вас кохаю і дуже обожаю.
Новий 2023 рік у Коломийській філармонії розпочали благодійним різдвяним концертом естрадно-духового оркестру «Біг Бенд». У програмі твори видатних українських та зарубіжних композиторів, а ще пісні та колядки. Деталі у наступному сюжеті.
Кожного разу, коли наближаються різдвяні свята, наші серця сповнюються особливим настроєм, передчуттям чогось бентежного, хвилюючого. Отож ми бажаємо вам, нехай радість від народження дитятка Христа супроводжує вас на ваших життєвих дорогах, зміцнює у ваших добрих намірах і вчинках. А дарунком нехай буде це музичне вітання від естрадно-духового оркестру «Біг Бенд».
Культурний фронт. Так у 2022-му почали називати себе представники мистецтва. Протягом минулого року естрадно-духовий оркестр «Біг Бенд» також долучався до багатьох концертів. Окрім власне Коломиї, гурт виступав у Калуші й інших містах Прикарпаття, розповідає диригент Андрій Іванчук.
Старалися, щоб колектив весь час працював і робив все для того, щоб нашим військовим все було легше і легше. А програма у нас і різдвяна, і святкова, і так само, яка в цьому році стала актуальна для українців, українські твори задіяні.
Концерт тривав близько 2 годин. Вилучені кошти спрямують на підтримку ЗСУ. Та це тільки початок, обіцяє директорка Коломийської малої філармонії Ганна Косюк.
На січень нас заплановано дуже багато заходів. Заходи такого різнопланового характеру. Це від джазової музики до класики та і до народної творчості. 15 січня буде вже оркестру «Трембіта» концерт. Так, тобто такої різножанрової музики.
Юлія Марциновська, події НТК.
2023 рік українці зустріли під час повномасштабної війни. Життя під час тривог, зруйновані будинки, загибель героїв на передовій. Чи можливо у такій ситуації залишитись емоційно стабільним і планувати своє життя? Ми поцікавились у коломиян, які цілі вони поставили на цей рік.
Які у вас плани на 2023 рік?
Ну, в першу чергу, я думаю, що перемога. В першу чергу перемога, щоб наші хлопці здорові були, трималися. Ми за них переживаємо, ми за них молимося.
Відсвяткувати перемогу – це 100% план. Ну і працювати, незважаючи ні на які складності, ні на відсутність світла, тривогу і все решта.
Працювати, робити те, що я роблю, я підприємець і, власне, допомагати армії тим, чим я можу допомогти, донатити.
Як у кожного українця, перемога, мир, воля і жодного москаля.
Хочу одержати нову спеціальність, там, щось нове дізнатися, ну, в плані спеціальності. Такі плани. Ну, сподіваюся, що я повернусь додому в цьому році, в Маріуполь.
Планую тако відкрити свій склад, планую заробити купу грошей і планую зі своєю сім'єю поїхати нарешті відпочити.
Ой, я вже планів не складаю. Це вже такий вік, що на плани не йде.
А от психологиня Наталія Федорук каже, що ставити цілі важливо, незважаючи на вік, стать, соціальний статус та ситуацію в країні.
Куди зосереджена ваша увага, на чому вона зосереджена, туди йде ваша життєва енергія. Якщо зосереджена на знеціненні, нема що згадати. Якщо зосереджена на тому, як все погано, нема снігу, подивіться, що це за зима. Так? Ну, завжди можна знайти причину для понудьгувати, поскаржитись. То, відповідно, ви побачите, що в житті цього буде ставати більше.
Наталія Федорук каже, що через війну українці почали жити сьогоденням, адже неможливо передбачити, що тебе чекає наступної миті. Та не варто боятися дивитися в майбутнє і будувати плани. Однак кожна людина має зробити це по-своєму.
Хочете, плануйте, але, звичайно, ці плани мають бути з розумінням того, що цього може не статися. Наприклад, ви не можете запланувати поїздку вдвох, якщо ваш чоловік не виїзний, так? Ну, можливо, якимись хитрими способами і можете. Я так для всіх на загал. Але планувати треба життя, бо воно продовжується.
А ще планування допомагає упоратись людям із тривожністю.
План розписаний на тиждень, їм дає таке відчуття опори, стабільності, вони знають, на що орієнтуватися.
Про важливість бачення майбутнього та формування цілей навіть під час війни більше говоритимемо у програмі «Будьте певні» сьогодні на телеканалі НТК, початок о 12:30. І це все на сьогодні. Нагадую, ще більше інформації є на офіційному сайті телеканалу НТК, на його сторінках у соцмережах та звучить в ефірі Радіо Сяйво. Я бажаю нам з вами лише хороших новин. Все буде Україна!